Ця гра називається Benji Bananas. Зараз я вам покажу е, її склад. Ну, от, отут настройки. Ось саундтреки. Тут е, гра проти двох. І ось кнопка назад. А отут початок гри. Тут є багато е, світі,
Світів.
світів. Ось е, перший світ, в ньому е, склад е, семи світів в одному. Ось е, один світ, е, це джунглі. Це другий світ, е, там е, вода. Це третій світ, тут е, е, джунглі зі зміями. Е, тут світ, в якому дуже багато колючок. Е, тут світ, в якому е, слизькі ліани і майже не, неможливо грати. І е, тут ліани згорають.
Саме останній. <clears throat> Ну, ми почнемо.
Оце меню, в якому можна вибирати е, різні, е, різні допомоги самій мавпочці. Е, ось, наприклад, е, це, оце допомагає виростати е, ліанам. Оце допомагає їй, е, коли мавпочка падає, то її підловлюють ці два е, макаки. Це магніт, який збирає банани. Це заморожувач колючок, а це перчик. Далі тут е, е, є горила, яка підштовхує на початку гри. І цілий метр ти можеш, е, і цілий метр ти можеш продорожувати, не з'ївши жодного банану. Це тигр, це тигр, який допомагає, е, який допомагає е, тобі захищатися від е, тигрів. Це олія для змій, е, це е, ну, додаткове життя, і тут різні костюми. Тож, почнемо. І так, як ви бачите, це перший світ джунглі. Тут все дуже просто. Тут немає ніяких, тут немає ніяких перешкод.
Дуже легко. Паутинки допомагають.
Підстрибувати мавпочці вверх.
Це ось такий.
Ми прийшли на другий етап.
Це, це, це перехід у другий світ. Е, тут, е, тут, як ви бачите, колючки. Ось колючки.
Якщо ми упадемо униз, то буде кінець гри.
Але якщо ми падемо вниз за допомогою, ну, якщо ми падемо вниз, е,
І візьмемо додаткових дві мавпи, то вони нас підкинуть назад.
оце ракета, е, і коли ти з нею падаєш униз, то е, ти підстрибуєш уверх і е, починаєш летіти далі. Ось ми переходимо в третій світ. Тут, як ви бачите, ось змії. Якщо ти
Якщо на них довго висіти, то вони будуть від...
відриватися.
відриватися і ви будете падати.
Але, як я вам розповідала, можна купити зміїну олію, і тоді ти можеш хапатися за змій і нічого не буде. І так, це кінець гри. Але це не кінець, ми запишемо ще одне відео, тож до побачення!
До побачення. І ще хочемо сказати, що у нас сімдесят дев'ять тисяч бананів. Ну, з вам... З вами були е, ігромани. Ну, всім пока.